Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. Якось так странно вийшло, я начебто і стежу за станом свого автомобіля, але десь я не догледів і чую, що при русі мого автомобіля з правого боку чути металевий шурхіт. І я так здогадуюсь, що колодки мої зносились до металу. І причому я не відчував при гальмуванні ніяких сторонніх звуків аж до самого останнього моменту. Але відколи я помітив шурхіт, я проїхав десь понад двісті кілометрів, і це все було не по місту, а по трасі. Тому сьогоднішнє відео буде присвячено тому, як ось на такій машинці Opel Vectra B поміняти колодки на передньому колесі. Почнемо з правого колеса, ставимо машину на домкрат, знімаємо колесо, а далі я все покажу. Поки колесо ще не відкрутив, хочу продемонструвати, якщо буде чути на камеру. Чуєте? Оцей металевий шум. Ну, в принципі, неозброєним оком видно, як я доїздився, сам себе картаю. Отже, продовжуємо. Машина на домкраті стоїть. Беремо ключ, знімаємо колесо. Зняв я колесо. В принципі, ми бачимо, що зазор між металом і диском є. Винувата не ця колодка. А ось там, бачите, як верх колодки, він вже зовсім торкається до метала. І бачите царапинку на диски. Ось вони і винуватцями є. Беремо ось таку штуку, як металеву щітку. Хоча можна не брати. Ось наша верхня направляюча. Вона, вона, бачите, гумова. Мені дуже подобається гальма в даній моделі автомобіля. Направляючі зроблені гумовими, вони ніколи не будуть тарабанити. І ось там, де я палець засунув, там болт з головкою і внутрішнім граньонкою, по-моєму, на десять. Ось тут у нас, ось, я думаю, вам видно. Так само колпачок знімаємо і там те саме. Беремо мій улюблений набір з граньонками і відкручуємо. Я помилився, і граньонка тут не на десять, а на сім. Беремо довгу, тому що короткої тут явно не вистачить. Нічого пшикати не потрібно, тому що, бачите, я вставив і Залишки смазки консерваційної, яку я завжди накладаю, у нас чисті і неушкоджені, дякуючи ось цим ковпачкам. З цього набору беремо лише тріщотку і зриваємо. Щоб зірвати, мені треба дві руки, тому зупиняю. Зриваємо одразу верхню і нижню. Я зірвав, причому прямо чути, як болт, який кріпить направляючу, порипує, але відкручувати поки що не потрібно. За допомогою підходящого інструмента нам потрібно втопити циліндр, а скобу якомога більше, бачите, на цей куточок дивіться, нам витягнути сюди. Я вже бачу, крім заміни колодок, прийдеться ще змінювати пильник нашого циліндрика. Поспішати в цьому, в цій справі не потрібно. Потихеньку, потихеньку. Бачите, ця частина була схована під скобою. Коли ми знімемо супорт, буде незручно це робити, тому по максимуму, для того, щоб ось тут був максимальний зазор. Бо нам треба обидві нові колодки мати місце, куди їх вставляти. Дивіться, який великий зазор утворився між старою колодкою і супортом. Ну, цього явно недостатньо, тому що одну колодку ми змінимо. Але далі вже просто нема куди ховатися поршеньку. Тому відкручуємо повністю болти, по яких їздить направляюча, поки головки болтів не почнуть виглядати. Ось, в принципі, вже видно. Тут вона втоплена. Я не бачу, але я думаю, о, вам, вам видно.
Ось якось так. Болт направляючий вже викручений, бачите, як він рухається. І він виходить е, з направляючої гумової досить таки з натягом. Десь я вже загубив іншого болта, а от він. Ось тут якраз по цій частинці ходить гумова направляюча. Тепер ми знімаємо ось цю пружинку. І бачите, легко супорт у нас опиняється в руках. Легко і щось його пружинить. О! Ага, це вже якась самодіяльність. І пильничок у нас цілий. Ось, що у нас шкрябало наш гальмівний диск. До речі, гальмівні диски оригінальні. Машина проїхала сотні і сотні тисяч. І я лише один раз зняв болгаркою буртик. Дивіться, який він тут невеличкий. А все через те, що в мене, як то кажуть, легка нога. Я їду головою. Тобто я досить таки рідко користуюсь гальмами. Можливо, через то мене це і розслабило. Ну, тепер ми точно беремо ось цю штуку, чистимо наші направляючі. Тут, бачите, теж недовго лишилось. І вже вона почала кришитися, що одна, що друга. Чистимо скобу, чистимо супорт і ставимо нові колодки. Поставив я стару колодку, взяв шпильку, гайку і втулочку із приспособи. Ось такої приспособи. Це наружна, це внутрішня втулочка. Впер це місце і буквально рукою, без всяких ключів, прокручую і стискую поршеньок, бо явно з новими колодками він сюди не залізе. Стиснув я поршень, до упора не стискав. Скажу чому.
Скажу чому, тому що буду ставити не нові колодки, а старі. У мене є машина донор. От я вирішив старі колодки з неї використати. Ви так не робіть, вам так не рекомендую. І якщо б у мене був вибір, як я і розповідав в інших відео, вибрав би колодки Rider Кераміка, які не гризуть гальмівний диск, не пищать. Що далі робимо? Беремо, приміряємо. Ось так у нас супорт стояв. А от сюди рухатись він не хоче. Йому заважають ось ці от, е, напливи бруду, іржі. Тому беремо щітку і хорошо оці от щочки всі рівняємо. Для того, щоб коли ми поставимо колодочки, ми вже не мучились встановленням супорта. Ось цю щочку внизу і ось цю щочку вверху. Хочу ще раз акцентувати увагу. Ось дивіться, які направляючі. Навіть при самому гіршому розкладі це просто резинка, яка ніколи тарабанити не буде. В сучасних машинах такого, на жаль, гарного інженерного рішення ми не зустрінемо. Колодки ми не попутаємо, де внутрішня, де зовнішня. Внутрішню колодку ось цими пружинками ми вставляємо в циліндр. Хотів тільки сказати, що мені треба дві руки, але я так відчуваю, що навіть одною рукою у мене все вийде. Ні, треба дві руки. Ось так внутрішня колодка має зайти і триматися за рахунок пружинки. Зовнішню колодку не отак ставимо, а накладкою всередину. Притримуючи це все хазяйство, заводимо на гальмівний диск. Далі суміщаємо різьбовий отвір в кронштейні супорта і саму направляючу закручуємо. Верхню направляючу я наживив. Рукою крутити не виходить, тому що в резинки болт, болт направляйка крутиться досить таки важко. Ставимо нижню направляючу і так само до упора скільки міг. А далі беремо наш інструмент. Прокручуємо, і тоді він заходить.
Судячи по тому, як граньонка ховається, все попало на місця. Дивіться, бачите, супорт рухається, ніяких сторонніх звуків в процесі їзди не буде він нам видавати. О, от він дійшов до упора. Сильно ми затягнути його не зможемо, тому що рука знаходиться ось там в колісній ніші. Закрутити робота не хитра. Можна поновити смазку, можна і не поновлювати. Закриваємо пробочки. І тоді ми бачимо, що у нас проволочка оця не поставлена. Ось так вона має ставати. Ну, тут же я точно не відкручусь. От вона прижимає одною частинкою до кронштейна, а другою частинкою не дає можливості тарабанити оці колодочки і самому супорту. От тут є отвори, з яких я доставав її. За допомогою, як той казав, напільника і какой-то матері. В даному випадку замість напільника беремо викрутку, ставимо цю пружинку. Спочатку ця сторона свободна була, я завів нижню частинку. І тепер, ну, напевно, треба взяти плоскогубці і дотягнути ось цю верхню частинку в отвір. Плоскогубчиками ось будь-якими я підтягнув і направив, а далі постукав, і у нас, бачите, все стоїть на місці. Поки я пам'ятаю, самим першим, самою першою справою, що ми робимо? Кілька разів нажимаємо на педаль гальма. Вона стала твердою. Два рази педаль провалилась до поліка. Вона вибрала цей зазор.
В принципі, все. Тепер у нас звук шарудіння, а не металевого ось такого шкреготання. Ще раз кажу, старі колодки ставити не можна, але, напевно, в мене є пільги. Ви такого не робіть. Сам процес, як замінюються колодки, я вам показав. Тепер переходимо на іншу сторону. Там все аналогічно. Тут залишилось нам почистити поясок від корозії, який неодмінно утворюється. Як ви бачите, у мене тут машинка не нова, і колпачка ось цього вже нема, тому що на розборках його не знайдеш, нового ніхто не продає. Далі ставимо колесо, зажимаємо болти, знімаємо машину з домкрата. В принципі, на цьому все. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалось — дізлайк. Пишіть свої коментарі, побажання, підписуйтесь на канал і ставте колокольчик для того, щоб не пропустити, не пропустити мої нові відео. Дякую всім за увагу. До побачення.